І сестри, хочу, щоб ми всі разом сказали слава Богу. Хочу коротко поділитися Словом Божим і буду читати перше місце книга Неємії, п'ятий розділ, чотирнадцятого віршика. Також від дня, коли цар наказав мені бути їхнім намісником в Юдиному краї від року двадцятого й аж до року тридцять другого царя Артаксеркса, дванадцять літ не їв намісячного хліба ані я, ані брати мої. А намісники попередні, що були передо мною, чинили тяжке над народом, і брали від них хлібом та вином одного дня сорок шеклів срібла. Також їхні слуги панували над народом, а я не робив так через страх Божий. І знаєте, я б хотів сьогодні трошки поговорити про страх Божий. І тут Неємія, він каже такі слова, каже, намісники, які були переді мною, вони робили тяжке над народом, вони брали від них хлібом і вином, вони робили ці всі справи, каже, а я не робив так. А я не робив так через страх Божий. І можна сказати, Неємія, чому? Ті попередники, вони робили так, і ти міг так робити, ти міг собі таке дозволити, як вони робили, ти що інший від них. Але Неємія каже, я не робив так через страх Божий. І чомусь Бог мені поклав на серце сьогодні поговорити трошки про страх Божий. Я б хотів сьогодні згадати ще деякі історії з Біблії про людей і привести ці приклади сьогодні нам. І ще одне місце, яке буду читати, записане книги Буття, тридцять дев'ятий розділ сьомого віршика. Є написані такі слова. «І сталося по тих пригодах, і звела свої очі на Йосипа жінка пана його, і сказала вона, ляж зо мною. А він відмовився і сказав до жінки пана свого, тож пан мій не знає при мені нічого у домі, а все, що його він дав у мою руку. Нема більшого в цім домі від мене. І він не стримав від мене нічого, хіба що тебе, бо ти жінка його. Як же я вчиню в це велике зло і згрішу перед Богом?» Ми знаємо історію Йосипа, ми знаємо, який він шлях проходив в своєму житті, який він трудний шлях проходив в своєму житті. І от ще одна історія, коли він був в домі Потіфара, коли він був в домі цього пана, і стається така історія з дружиною цього Потіфара, коли дружина цього Потіфара, вона йде до Йосипа, і вона говорить такі слова до нього. Вона каже, ляж зо мною, але Йосип, він мав страх Божий, він відмовляється. І не раз вона ходила, не раз, не один день вона ходила з цими словами до Йосипа, але Йосип, він мав страх Божий. Він каже, як я вчиню це зло і згрішу перед Богом. І можливо сказати, Йосип, та ж ніхто знати не буде. Йосип, Потіфар, твій пан, він знати не буде цього, ніхто цього бачити не буде. Йосип, твій батько, він далеко, він знати цього не буде. Народ твій, він не буде цього знати. Йосип, чому? Йосип, чому ти не можеш це зробити? Це ж про це ніхто знати не буде. Але Йосип каже, як я вчиню це велике зло, і як я згрішу перед Богом. І знаєте, Йосип, він мав страх Божий, він розумів, що це не є угодно в Господніх очах. Він розумів, що це постанова Божа і що це є гріх, і він її переступити не може. Йосип мав страх Божий, і він казав, я не можу цього зробити, я не можу згрішити перед Божим лицем. Можливо, ніхто би цього не знав, можливо, ніхто би про це не довідався, але він знав, що над всім є Господь, і що це знає Господь, і що Бог поставив свої постанови і свої заповіді, яких переступати не можна. І Йосип каже, я не можу згрішити перед Божим лицем. І знаєте, мені згадується інша історія про Ананію і Сапфіру, яка є записана в Новому Заповіті. Ми знаємо, де Ананія і Сапфіра, вони продали свій маєток, і цю певну частину вони залишили собі, а певну частину вони занесли до апостолів, і вони поклали у ніг апостолів. І знаєте, і тоді апостол Петро, він каже такі слова, каже, хто намовив, чому сатана намовив твоє серце зробити так? Чому сатана намовив? І каже, ти не людям неправду сказав, але Богові. І знаєте, можна подумати і задати собі запитання Ананії, чому ти так зробив? Ананій, чому? Чому десь не було в твоєму серці думки? Хіба Бог не покарає мене за це, що я так роблю? Хіба Бог не покарає за те, що я роблю обман? Хіба Бог не покарає, але чомусь десь ці очі вони були засліплені, і Ананій, він бере цю частину цих грошей, він йде до апостолів, і він кладе тільки цю частину цих грошей у ніг апостолів. І знаєте, я задавався собі запитанням, чому одні мужі, вони мали страх Божий, і вони знали постанови Божі, і вони розуміли, якщо вони переступлять ці постанови, то прийде покарання в їхнє життя. А чому другі мужі, другі мужі, вони десь не робили так? Чому других мужів не було страху Божого, і вони брали цю певну зарплату, і вони брали тільки частину цієї зарплати, зарплати, і вони йшли обманом, вони йшли обманом, і вони не мали страху Божого. Я задавався питанням собі, чому так? І знаєте, я десь прийшов до такого висновку, що Бог і його постанови, вони ніколи не міняються, що ці постанови, які Бог поклав, вони є вічні постанови, але ми міняємося, і наше ставлення до постанов, до постанов Божих, вони змінюються. І я задавався питанням, чому? І знаєте, коли страх Божий втрачається в народі Божому, тоді і міняється наше ставлення до постанов Божих. Коли страх Божий, він десь втрачається в народі Божому, в нашому житті, тоді ми дивимося на речі, які ми скоріше думали і знали, що це є недобре. Коли ми знали, що Бог буде карати за ці речі, то ми зараз дивимося на ці речі і кажемо, десь звертаємося до речей, до цих речей, як до звичайних речей, і вже такого страху нема перед Богом. І ми робимо ці речі, і нас совість не судить, що це десь недобре в очах Божих. І ми робимо ці речі, і ми вже дивимося, інші робить, і це, і це робить, а що мені не можна робити цих речей? А Бог каже, ні, так не піде. А Бог каже, ні, так не добре, бо в Божих очах так не є добре. Бог, якщо поставив свої постанови, Бог поставив свої заповіді, і Бог хоче, щоб ми робили і жили по цих постановах, і жили по цих заповідях. Бог хоче, щоб ми ходили перед лицем Його в страху і в святості, щоб ми ходили перед лицем Його. І знаєте, чомусь Мені нагадується чомусь, як ми з молоддю сиділи недавно і ми говорили про зброю. Ми десь дивилися на наших попередників, ми дивилися і казали, от наші попередники, вони за цю зброю сиділи в тюрмах, вони за цю зброю так тяжко страждали, бо казали, ми не будемо брати зброю в наші руки. І десь дивилися на наших, тепер на наше покоління, скільки в нашому поколінні ця зброя сьогодні в домах наших, скільки ця зброя, вона сьогодні лежить на поличках разом з Святим Писанням сьогодні. Але знаєте, я дивився і думав, чому так, чому так, чому сьогодні очі закриті на це, і ми десь дивимося, і можна сказати сьогодні, чому ти так говориш, сьогодні ж двадцять перше століття, можливо, вже можна так, але ні, брати і сестри, якщо Бог постановив і сказав не можна, то значить не можна так. І сьогодні, якщо є в твоєму десь житті якесь відступлення, якщо ти сьогодні дозволив собі речі, які Господь казав, що не можна робити, то сьогодні потрібно зробити перевірку в своєму житті. Можливо, сьогодні ти втратив страх Божий в своєму житті. Можливо, ти собі сьогодні дозволяєш багато і кажеш, Боже, можливо, це можна. Прийшов такий час, що можна це робити, але ні, Бог не змінився, Його постанови сьогодні не змінилися. Він сьогодні хоче, щоб ми ходили в страху Божому. Він сьогодні хоче, щоб ці речі, які десь собі не дозволяли наші попередники, щоб ми собі не могли дозволити. Брати і сестри, я б сьогодні хотів, щоб ми перевіряли себе, ми перевіряли кожен себе і, і дивилися, можливо, страх Божий, він втрачений в нашому житті. Я б хотів сьогодні ще одне місце зачитати, яке є записане друге послання до святого Павла, апостола Павла до Коринтян, сьомий розділ, з першого віршика є написані такі слова, є записано: «Отож, мої любі, мавши ці обітниці, очистьмо себе від усякої нечистоти тіла та духа і творімо святиню у Божім страху». І знаєте, Бог сьогодні закликає, дорогі брати і сестри, тебе і мене, щоб ми творили святиню у Божім страху, щоб ми проживали наше життя в Божім страху, щоб ми десь дивилися на ці постанови, які Бог постановив, на ці заповіді, щоб ми дивилися, і чи я не відступив, щоб ми дивилися і ми проживали так, як Бог постановив, щоб ми десь не пересували ці межі, які Бог для нас постановив своїми постановами, щоб ми не дивилися, можливо, цей так робить, і цей так робить, і я так буду робити. Ні, брати і сестри, коли ми прийдемо на небо, Бог не спитає за нього, Бог не спитає за неї, але Бог буде питати тебе і мене за наше життя. Бог буде питати і казати, я тобі дав свої постанови, я постановив так і так в твоєму житті, чому ти відійшов від постанов моїх, чому ти відсунув цю межу, яку я постановив для твого життя, чому ти десь втратив страх мій і жив своїм життям і казав, от це можна і це можна робити, бо всі так роблять. О ні, брати і сестро, так не можна робити, якщо Бог Постановив цю межу, ми не маємо її переходити, ми маємо йти і ми маємо служити Богові так, як Він це постановив. І я сьогодні хотів би, щоб ми зараз молилися, щоб ми склоняли свої коліна і щоб ми ще раз і ще раз перевірили себе, а чи страх Божий, він не втрачений в моєму житті, чи сьогодні я живу по постановах Божих, чи сьогодні я так живу, як Бог сьогодні чекає від мене, чи сьогодні моє життя, воно проходить в святості і в чистоті, і щоб ми надалі, пішовши з цього місця, ми жили і творили святиню у Божім страху. Будемо молитися. Амінь.